Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Розробники брехні П запевнили, що гра отримає велике оновлення десь колись у другій половині цього року.
Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем.
А крім того,
А окрім?
Крим, ну, Крим наш.
Вони запевнили, що в розробці вже й друга частина цієї франшизи.
Справді?
двадцять сьомого травня в ранній доступ Steam вийде Принц Персії від Evil Empire.
Ну, нарешті!
Ubisoft офіційно заявили, що Assassin's Creed Codename Red тепер матиме підзаголовок Shadows.
You will refer to me only by my name, Shadow the Hedgehog.
Трейлер цієї гри вони покажуть п'ятнадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль, а реліз подейкують запланований на п'ятнадцяте листопада цього року.
Десь я чув таке.
Допитливі користувачі інтернетів відкопали на сайті Рокстарів інформацію про план випуску першого Red Dead Redemption на П К.
Це не може бути збігом.
Інсайдери стверджують, що на наступній трансляції Xbox покажуть трейлер нового Думу.
Це саме те, що мені треба.
До того були витоки з судових документів про ще два доповнення до Eternal, які так і не вийшли. Ймовірно, на їх основі id Software зроблять повноцінну гру.
Якщо є легший шлях, навіщо брати складніший?
Подейкують, що ремейк першого Резиденту десь в казематах Capcom вже почали розробляти із планом встигнути доробити до дві тисячі двадцять шостого року.
Зомбі подавати скаргу.
Ворнери показали ігролад Джокера з мультиверсу. Доєднається він до ростеру гри вже двадцять восьмого травня.
Experience with this sort of thing, Mister Hamill?
We're teenage mystery solvers.
Oh, I know who you are. You're the guys that recently helped Batman rescue Alfred from the Joker.
Jeepers, how'd you know about that?
Oh, I have my sources. <laughs>
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!